загрози на 24 серпня вже на ці вихідні буде. І 23 – це День прапора, 24 – це День Незалежності України. Дуже важливе свято для нашої країни, що підготували для нас вороги наші? Зараз подивлюся це питання багато разів дивився, і люди справді непокояться, адже у мене прогноз. В понеділок був на цю тему на моєму каналі Магвеляр і набрав 150 тисяч переглядів, тому що людей це справді дуже турбує. А що я можу сказати? На День Незалежності, на оці дні, випадає справді велика небезпека, балістичні атаки, шахеди і шахетні атаки, тривога і перечуття певних речей у мене є сильне. І карти тільки це показують і показують. Я навіть сподіваюся, що в якомусь розкладі випаде інше, але карти все одно застережують. Величезні загрози чекають, люди. Справді, те, що по картах, те, що по картах є, це те, що, це те, що справді буде обстріл, але і вперед день. І в сам день, і в після день, тобто 23, 24, 25 лютого, ой лютого серпня буде велика загроза. Я бачу по картах, що це буде обстріли, масштабні обстріли. Вони причому продубльовані будуть по тих містах, що били в цей раз, окрім там Закарпаття і так далі. Знову епіцентром удару стане Захід України. Знову південь України. Я, до речі, це передбачав і казав, що е, Дніпро, Запоріжжя, Суми, Харків. У мене ж, ми ж з вами дивились: е, Львів, Франківськ, Луцьк, Рівне. Е, все, в принципі, Київ, це все у нас випадало з вами. І, на жаль, я бачу, що ворог повторить, як він ще додасть кривий ріг до цього послужного списку. Бачу, що він ще вразить Кременчук Черкаси. Бачу по Полтаві Полтавщині загрози відповідні. Тому треба поберегтися на ці свята. Ми знову робимо цей прогноз не щоб залякати, а щоб попередити про загрозу. Тому що дуже важливо людям знати, чи, це, чи, чи є загрози, чи немає. Тому що ви самі знаєте, що ну, психологічно важко спускатись в укриття кожен раз. Але якщо ти знаєш, що буде загроза, то ти звичайно спускаєшся. Тож для цього і робиться ці прогнози, щоб людей врятувати, врятувати від найгіршого. Mm -hmm. Можна трішки детальніше, куди саме вони планують і куди можуть поцілити? Зараз подивлюсь, скажу вам, але одразу скажу, що місто Черкаси погано знаю, і, ну, тобто не зможу вам по районах сказати чи по там Та, по вулиці. А, Дивіться, Черкаси можуть зазнати обстрілів справді, і Кременчуг. Черкаси, що це? Це якийсь енергетичний об'єкт та цивільна інфраструктура. Кременчук це лише енергетичний об'єкт, тому саме так. Хоча я, до речі, на шпальтах новин дуже часто бачу, як по Черкаса все-таки ворог гатить. Це не відбувається так, так часто, як по Києву, чи по Запоріжжю, чи по Харкову, але все одно. Там літають шахеди, там є, в принципі, прильоти. Навіть місто Сміла, у мене звідти, звідти одна відьма, яка, до речі, приймала участь в моїй коронації, як жильця, як мага в 22-му році. То там навіть по смілі є прильоти періодично. До речі, І такі були... частіше десь по області, ніж в самому обласному центрі. Там... Це правда, в основному Кременчук б'ють. Це правда. Кременчук це Полтавська область. Ні, ні, це Черкаська наче. Канів. Я його див... А, господи, а я Кременчук завжди дивлюся в В Черкаській області. Як... Черк... Це ви Черк... переплутали, бо в Черкаській області є Канів і там Канів. теж є Канівська ГЕС. Так, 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 так. до речі, подивитись Канів, чи буде прильоти. Давайте. Ні, до речі, спокійно все буде в Кадові. В Харків буде страждати? Так, ворог хоче завдати обстрілів по Харкову. В нього це в планах, він, він до цього дійде і обстріляє, в принципі. Причому 22 числа щось вонить Харків. Угу. Це вже завтра. 27-го. Да. Сьогодні вночі, до речі, шахетні будуть атаки по Україні. Я не сказав, що прям капець глобальні, але, але серйозні атаки. Трамп написав, що попереду цікаві часи. Кривий Байден дозволяв Україні тільки захищатися, а не відповідати а виграти війну без нападу на РФ фактично неможливо. Що це означає Москві приготуватися? Це прямий, не знаю, прямий наказ Україні нападати на Росію. Як це все розуміти? Я бачу по картах, що це намагання піти від, піти від питань України, звинувативши усьому похабному, поганому, саме Зеленського та Путіна. Я бачу, що це його намагання також заробити кошти по тузу Пентаклів. Знаєте, що це за карта? Це грошова карта. Він хоче таким чином звернутись до європейців, спонукати їх до викупу більшої кількості озброєнь для України. І він просто хоче заробити на цьому кошти, банально і тупо. Я бачу по картах, в принципі, що ніякого, ніякого іншого сенсу тут не вкладається в ситуацію. Трамп просто хоче заробити грошей. Трамп хоче звинуватити всіх для того, щоб самому чи то рейтинги гарні зібрати, чи то в рай попасти, чи то чорту дупу поцілувати такими своїми діями, коли гинуть тисячі українців. Тобто тут йому видніше, що він хоче зробити. Але я бачу, що це навіть преамбула до того, аби. Сказати Україні, що Україна, ви не хочете йти на перемовини, тому там ми не будемо давати зброю. Навіть таке. А він уже все сказав, що виходить із переговорів. Поки що пауза, так? Да? Ну, от ну, бреше він, бреше. Він просто створює таку ілюзію для того, щоб за ним всі бігали, його всі вмовляли. По картах показує, що він як вийшов, так і зайшов в них. Він уже виходив, здається, колись. Так, він виходив, по-моєму, чотири рази. Угу. Він не вийде ні. Бо як це без Дональда Трампа щось вирішується в світі? Це таке ж не може бути. А до речі, бачили цю фотографію, яку він виклав, він з Путіним, а поряд Ніксон і Хрущов. І не бачили? це... Порівняв... чую, що це крінж. Порівняв себе, типу, з Ніксоном, а це як ну, пряме приниження Путіна, можна сказати, бо тоді Ніксон Хрущову е, робив замічання, якщо це сказати так, лайтово. Як Путін на, це, на все це може відреагувати? От, ну, образиться якось, може якось відповісти. Я бачу, що Путін. Е... Трампа не поважає, ставиться до всіх його постів, висловів як до цирку, циркової вистави, і просто не сприймає всерйоз взагалі нічого. Обстріляли американський завод на західній Україні, на заході України, вибачте, чи може це вплинути якось на реакцію Трампа з приводу Путіна? Я бачу, що у американців дуже квола буде реакція і у Трампа. По-перше, почнемо з того, що вже 8 годин, у них вже день в розгарі, реакції до сих пір нормальної немає. Я бачу, що її не послідує тільки речниця Білого Дому, тобто дрібна шашка, двійка Пентаклів, зробить якусь заяву з приводу цього, причому не дуже серйозно. А Трамп підключиться і прокоментує це значно пізніше, і прокоментує це в якомусь такому стислому стилі, що там це жахливо. Ми розуміємо, що Путін там не йде на перемовини, Росія не йде, там ми це не, засу... ми це не сприймаємо, не засуджуємо. Ну тобто щось буде таке на кшталт взагалі ні про що. Угу. Просто якась чергова заява. Хоча справді його це турбує, бентежить. Йому це не подобається, але він знову ж таки не хоче зру... Зру... зруйнувати можливості продовження перемовин з Путлером. Путін пішов, типу, на поступки і сказав, що вже не чотири області він хоче, а лише дві Луганську, Донецьку, ну і частину там Запорізьку, Херсонську, заморозити фронт. Хтось на це щось піде, якось, якась реакція буде, чи це просто знову слова слова? Я бачу, що це лише самі слова, і я бачу, що, відповідно, ну, е ніхто на це не піде. Радник Офісу президента Подоляк сказав, що Україна розглядає такий варіант, як заморозка по лінії фронту і фактичне залишення території Путіна. Путіну. Дивіться, вони розглядають можливість замороження лінії фронту і на цьому завершення війни, але вони не розглядають можливості віддачі території Донеччини. Тобто наш президент сьогодні в інтерв'ю сказав, що Донеччину ми віддавати не будемо, росіянам треба ще 4 роки, щоб її захопити, тому і діти захоплюють. Угу. Просто так, ніхто, здаватися, не збирається, ми я воюємо. Я у вас теж, до речі, в інтерв'ю казав, що десь 3-4 роки її ще захоплювати, тобто ворог не, нічого не зможе. Виляре, скажіть, коли палатиме Москва? О, тут я вам скажу, зараз подивимося. Це завжди приємно чути. У цьому році, до речі, буде комбінований удар. Повітря, з повітря удар із моря по Кримському мосту. Росіянам треба підготуватись до цього. Ну, ну, Нема сенсу спойлер. Ну, диявол випадає, що Москва буде палати. А я хочу сказати, що Андрій Єрмак і Малюк вони готуються з сирським разом в трьох. Операцію по ударах по Москві. Десь через 3-4 місяці вони вже повинні все доробити, і вже повинні бути піти ці удари по Москві. Це ракетно-балістичні і також, також безпілотниками реактивними. Там всього лиш лише 60 систем ППО, це багато, але їх можна подолати. Тому. Таким чином будуть, будуть гатити. Анонсували, що є нова ракета Фламінго. Скоро ми побачимо її в дії. Знаєте, справді я ж людям анонсував, що офіс президента готує оці удари по Москві. Угу. Я ще говорив 4-5 місяців, вже просто місяць пройшов, то тому 3-4 місяці. Це одна з тих ракет, спойлери, які повинні бомбити Москву. Дивіться, що по картах. Ракета справжня, вона буде летіти, буде вражати. Показує по картах, що вона першопочатково буде бити по глибинці Росії, і від цього будуть питомі проблеми. Тобто, це буде основна проблема для, для ворога. Але все одно варто розуміти, що так чи інакше, але ну, важко буде там одразу це все подолати і так далі. Загалом, як ви бачите, кінець літа вже приходить до кінця літа якісь не знаю, якісь події важливі, які нас чекають. Я бачу і надання військової допомоги Україні, і оцей перемовний бред, тобто буде наростати, будуть якісь питання виникати, але бачу ще обмін якийсь наприкінці літа. Ну, Серпня і на початку вересня, тобто, от так зміститься час. Бачу, в принципі, що ворог розпочне осінній наступ після Дня Незалежності. Ну, Певні такі, от, певні такі речі бачу суттєві, які можуть статися ще в серпні. Бачила цікаву інформацію, що в Італії затримали українця, якого підозрюють у причетності до підриву газопроводів Північний потік 1 і Північний потік 2. Чи дійсно цей українець причетний і яка його доля чекає? Чи повісять на нього все? Дивіться, у мене по картах показує, що це взяли просто випадково людини, починають. Судити і так далі. Тобто він не причетний взагалі. Його виправдають чи повісять таки на нього всіх собак? Ні, звинуватять і повісять. Угу. Тобто, справді їм важливо зробити якийсь результат по цій, по цій справі. Вони просто взяли справді людину, яку просто звинувачують, хоч і розуміють, що вона не причетна. Знову може бути оголошено карантин, пишуть в ЗМІ. Які шанси на карантин? Я бачу про що можливо буде введено карантин в школах, університетах, але жодним чином не буде його введено в, в загальноукраїнському масштабі. Угу. Частковий. Хоча... Так, частковий. Хоча справді коронавірус, я дивився по картах, справді існує. Зараз нова мутація, це правда. І, відповідно, справді є загрози для, для людей, тому краще уникнути публічних яких заходів, там, походів і так далі. Угу. А я якраз хотіла запитати у вас про 1 вересня і загалом як навчальний процес, чи почнеться в стабільному режимі, а тут уже є мінус скарбен. Там по 1 вересня є певне попередження для людей у мене. Є суттєва небезпека на 1 вересня. Ворог хоче справді по десятці мечів, по аркану повішаний, по аркану туз мечів, по аркану диявол. Бачите, скільки співпадінь з часом ефір, тобто через певний час, левіафан масштабно. Вдарити по, по якомусь першому дзвонику чи по зібранню дітей по школі, якийсь, по університету. Тому справді треба уникнути. Цих зібрань адже там ворог хоче щось керувати і зробити якусь трагедію в якомусь зміст України.